Продовжуємо розв'язання задач на площі поверхні піраміди. Розглянемо з нашого підручника задача номер 3.13. 3.13. Читаємо умову. Сторона основи правильної восьмикутної піраміди дорівнює 5 см, а апофема 8 см. Знайдіть площу бічної поверхні піраміди. Розглянемо відповідний малюнок до цієї задачі. Ось восьмикутна піраміда. Давайте позначимо сторону основи як А маленьке. І всі сторони, оскільки піраміда правильна, всі сторони однакові. Апофема 8 см. Звісно, кожна апофема по 8 см. Давайте позначимо одну з них. Апофема. Позначаємо апофему H маленьке. H маленьке. А дорівнює 5 см, H апофема дорівнює 8 см. Знайти площу бічної поверхні. Очевидно, площа бічної поверхні буде 8 площ S0. S0 я позначаю площу одного рівнобедреного трикутника. Скажімо, оцього, що показано на малюнку. Площа рівнобедреного трикутника S0 дорівнює 1 друга А помножити на H. Оскільки у нас відома і сторона 5, і апофема 8, то ми можемо легко знайти площу одного трикутника, який складає частину бічної поверхні. Це буде 1 друга помножити на 5, помножити на 8, це буде 20 сантиметрів квадратних. Тоді повна бічна поверхня нашої восьмикутної піраміди буде 8 помножити на 20 дорівнює 160 сантиметрів квадратних. Це й буде відповідь. S дорівнює бічне 160 сантиметрів квадратних.
Давайте розглянемо наступну задачу. Наступна задача звучить так. Апофема правильної трикутної піраміди дорівнює 5 см, а сторона основи 4 см. Знайти площу повної поверхні піраміди. Відповідне зображення для задачі розглянемо. Значить, є правильна трикутна піраміда, сторону основи якої позначимо А маленьке. А маленьке. Апофема бічної грані, ось позначаю і ставлю апофему і позначаю її як H маленьке. Згідно з умовою задачі А дорівнює 5 см. Згідно з умовою задачі А дорівнює 4 см, а апофема H дорівнює 5 см. Знайти площу повної поверхні. Площа повної поверхні складається із площі основи додати площу бічної поверхні. Площа основи – це площа рівностороннього трикутника. Можна скористатися з готовою формулою площі рівностороннього трикутника а квадрат корінь з 3 ділить на 4. Бічна поверхня складається з трьох рівнобедрених трикутників. Площа кожного 1 друга А на H. Коли ми підставимо ці всі значення в формулу повної поверхні, S повне буде дорівнювати 3 других А на H додати А квадрат корінь з 3 ділить на 4.
Дорівнює. Ну і робимо відповідні обчислення. 3 других на 4 на 5 додати 4 в квадраті корінь з 3 ділить на 4. На 4. Звісно, після певних спрощень у нас виходить тут виходить 30, тут у нас 4 корінь з 3. От. І в результаті у нас виходить 30 додати 4 корінь з 3. Можна винести 2 за дужку. 15 додати 2 кореня з 3 сантиметрів квадратних. Відповідь. Площа повної поверхні 2 помножити 15 плюс 2 кореня з 3 сантиметрів квадратних. Ось так розв'язується задача номер 3.15. Розглянемо далі. Задача номер 3.17. 3.17. Давайте її розглянемо. Намет являє собою правильну чотирикутну піраміду, усі 8 ребер якої дорівнюють по 2 метри. Скільки квадратних метрів тканини треба для пошиття такого намету? Ну, округлити відповідь до квадратних метрів, до десятих квадратних метрів. Відповідно, зображення такого намету має ось таку форму. Це правильна трикутна піраміда, в основі якої квадрат. Всі ребра по 2 метри. Тобто, якщо ми позначимо ребро А маленьке, то всі ці ребра по 2 метри. І бічні, і при основі. Треба квадратних метрів для пошиття такого намету. Ну що, чи потрібно, мабуть, будемо вважати, що і на підлогу тканина потрібна. От. Тоді повна площа, це буде площа основи, додати S бічне. Ну, що стосується площі основи, то це квадрат, буде А квадрат. Що стосується S бічного, то оскільки всі Ребра однакові, то всі грані рівносторонні трикутники, то бічна поверхня буде 4 площі рівносторонніх трикутників. Корінь з 3, а квадрат ділить на 4. 4 і 4 скорочуються, і бічна поверхня у нас виходить корінь з 3 а квадрат. Додавши всі ці площу основи а квадрат, додати корінь з 3 а квадрат, ми отримуємо а квадрат, а тут корінь з 3 плюс 1. Площа всієї поверхні, включаючи підлогу цього намету, так, буде 2 в квадраті, додати корінь з 3 плюс 1. Як відомо, корінь з 3 можна взяти з точністю до сотих 1,73. От. Значить, 2 в квадраті, як відомо, 4. 2,73 множимо на 4, отримуємо 10,92, наближено 10,9 метра квадратних. Відповідь S дорівнює 10,9 метра квадратних. Продовжуємо. Розглянемо задачу номер 331. У правильній чотирикутній піраміді бічні грані утворюють з площиною основи кути 30 градусів. Знайдіть площу повної поверхні піраміди, якщо апофема піраміди 2 корені з 3. 2 корені з 3. Давайте поставимо, помітимо, які умови можна цієї задачі. Значить, у нас із лінійних розмірів дана тільки апофема. Давайте її отут позначимо, цю апофему. Ось так, на бічній грані. А це апофема. От. І тут треба буде зробити ще деякі допоміжні лінії. По-перше, треба проекцію вершини Е на площину основи зробити. Ось проекція вершини Е на площину основи.
Проведемо відповідну пряму. Давайте позначимо точку, в яку проєктується вершина піраміди, ось точка О. Апофема, давайте її позначимо H маленьке, дорівнює 2 коріння з 3. По суті, бічні грані утворюють двогранний кут. А оце це буде лінійний кут двогранного кута між двома перпендикулярами до прямої, яка є спільною для двох площин. Це 30 градусів кут. 30 градусів. Позначимо, оскільки правильно, основа квадрат. Основа квадрат. Тоді, а це буде БО відстань. БО половина А на 2, це БО відстань. Це половина сторони квадрата. З прямокутного трикутника ОБЕ ми можемо знайти цю величину. Це буде апофема помножити на косинус 30 градусів. А на 2 у нас виходить 2 корінь з 3 помножити на корінь з 3 на 2. Саме стільки величина косинуса 30 градусів. Двійки скорочуються, корінь з 3 на корінь з 3, корінь з 9 – це просто 3. Звідси сторона основи піраміди буде 3 помножити на 2, буде 6 сантиметрів. Тоді звідси випливає, що площа основи – це А квадрат, 6 в квадраті, 36 сантиметрів квадратних. А що стосується бічної поверхні, то це 4 трикутника, площа кожного 1 друга А помножить на H. Така апофема є в кожній грані. Дорівнює 4 на 1 другу, помножить на 6 і помножити на 2 корені з 3. Скорочуємо. 4 і 2 залишається 2. 2 на 6 – 12, на 2 – 24 корені з 3. 24 корені з 3. За відомою формулою повна поверхня піраміди – це буде S основи додати S бічне. Дорівнює 24 кореня з 3. Це дорівнює 36 додати 24 кореня з 3. Виносимо 12 за дужки, буде 3 плюс 2 кореня з 3 сантиметрів квадратних. Відповідь в цьому випадку: повна площа поверхні піраміди, яка вказана тут в умові, 12, що множиться 3, додати 2 кореня з 3 сантиметрів квадратних. Ось так. І розглянемо задачу 3.40. 3.40. Основою піраміди є прямокутний трикутник із катетами 6 і 8. Усі бічні грані піраміди утворюють з площиною основи кути по 45 градусів. Теж знайти площу повної поверхні піраміди. Ось малюнок, який відповідає цій умові задачі. Позначимо відповідні параметри на цьому малюнку. По-перше, прямокутний трикутник. У цієї піраміди основа прямокутний трикутник, у неї кут АЦБ, це точка А, кут АЦБ дорівнює 90 градусів. Згідно з умовою, катети 8 і 6, цей 6, цей 8. Значить, АЦ дорівнює 8, БЦ дорівнює 6. Відразу давайте знайдемо площу основи. Оскільки це трикутник прямокутний, площа основи буде АЦ помножити на БЦ і поділити на 2. Згідно з умовою АЦ 8, БЦ 6, множимо 48 ділить на 2, отримуємо 24 см квадратні. Усі бічні грані утворюють з площиною основи кут по 45 градусів. Йдеться мова про двогранні кути. Позначимо висоту піраміди. Ось висота піраміди.
Ну, хай так, висота піраміди. Нехай це буде точка О. Якщо всі бічні грані нахилені під одним кутом, це значить, що вершина піраміди проєктується в центр вписаного кола. Вершина піраміди проєктується в центр вписаного кола. Схематично позначу коло. Ось тут вписане коло. Центр вписаного кола. І двогранні кути 45 градусів. Ну, наприклад, давайте поставимо точка М, точка К. Це значить, згідно з умовою ОМД кут дорівнює куту ОКД, дорівнює, і тут можна провести відповідну лінію, можна сказати, висоту бічної грані. І оцей кут теж. Нехай буде точка П. І кут ОПД, вони всі дорівнюють 45 градусів. Це значить, що можна застосувати теорему про площу проекції. Тому що всі ці площини, вони нахилені під кутом 45 градусів. Ось 45 градусів. 45. Значить, сумарна їх площа задовольняє теорему про площу проекції. Давайте її згадаємо. Теорема з 10 класу. Сторінка 315. Істер для 10 класу. Площа ортогональної проекції многокутника на площину дорівнює добутку його площі на косинус кута між площиною многокутника і площиною проекції. Де S площа многокутника, а S проекції площа проекції. Фі кут між площиною многокутника і площею проекції. Насправді, у нас проекції 3 і многокутника 3. Давайте ось. Давайте покажемо, що куди проєктується.
Давайте ретельно розглянемо. Трикутник АЦД проєктується в трикутник АЦО. Трикутник СБД проєктується в трикутник СБО, який знаходиться в площині основи призми. Ну і трикутник АБД проєктується в трикутник АБО. Тепер застосуємо цю теорему для цієї конкретної призми. Взагалі це робиться для того, щоб знайти площу бічну. Площа трикутника АЦД помножити на косинус фі, а фі у нас 45 градусів, додати площа трикутника СБД помножити на косинус фі, додати площа трикутника АБД на косинус фі. Це все буде площа основи, три проекції. Але якщо винести за дужки косинус фі, то в дужках буде площа трикутника АЦД плюс площа трикутника СБД і плюс площа трикутника АБД. А ці всі три площі, як відомо, складають S бічне і дорівнюють площі основи. Значить, S бічне для цієї піраміди помножить на косинус фі дорівнює S основи. Звідси слідує, що S бічне дорівнює S основи поділити на косинус фі. А площа основи у нас відома. Це 24 см квадратні поділити на косинус 45 градусів. Косинус 45 градусів – це, як відомо, корінь з 2 на 2. І після ділення ми отримаємо 24, після деяких скорочень 24 корня з 2 см квадратних. Тоді остаточно площа повної поверхні дорівнює площа основи додати S бічне. Значить, площа основи у нас 24, а площа бічна 24 кореня з 2. Виносимо 24 і отримаємо 24 кореня з 2 Отримуємо 24, що множиться одиниця плюс корінь з 2 сантиметрів квадратних.